Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує, з вами я, Віка, я дуже рада вас тут бачити. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково переходьте та дивіться, оскільки у нас тут багато цікавих та дуже простих рецептів, які легко повторити у себе на кухні. А сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже класну альтернативу традиційній пасті, а саме крафін. Розглянемо найпростіший варіант приготування, який має вийти у кожного. Отож, давайте подивимося, що нам для цього необхідно. Не забувайте, що в описі під цим відео розписані всі необхідні інгредієнти для вашої зручності. Для тіста нам знадобиться лише одне яйце, сто грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, пів чайних ложки солі, дві чайні ложки сухих дріжджів, сто грам розтопленого вершкового масла, триста мілілітрів молока, воно повинно бути теплим, та приблизно шістсот п'ятдесят грам муки. Раджу вам починати від п'ятсот п'ятдесяти грам і тоді вже дивитися по стану вашої муки та загалом тіста. Щодо начинки, то нам знадобляться сухофрукти. Я буду змішувати родзинки та журавлину. Загальна їхня вага повинна бути сто п'ятдесят грам. Ви, в свою чергу, можете взяти цукати або навіть подріблений темний шоколад. Також знадобиться цедра з одного апельсина та сто мілілітрів міцного алкоголю. Це може бути ром, віскі чи коньяк. В моєму випадку це віскі. А тепер давайте переходити до самого процесу приготування. Як я зазначала раніше, все максимально просто. Ми будемо готувати без опари і лише в один заміс. Для цього я буду використовувати міксер, так набагато швидше та зручніше вимішувати тісто. В чаші міксера змішую одразу всі інгредієнти. Так все настільки просто. Борошно добре просіюємо. Якщо ви будете вимішувати тісто вручну, тоді раджу додавати борошно поступово, що починайте від загальної маси п'ятсот п'ятдесят грам борошна і тоді вже додатково вмішуєте, щоб отримати правильну консистенцію. Тісто повинно не липнути до рук. Щодо мене, то я використала приблизно шістсот грам муки та додатково додала одну столову ложку. А тепер добре вимішуємо тісто. Мені знадобилось приблизно вісім-десять хвилин, щоб гарно його вимішати міксером.
Ось таке тісто в результаті в нас має вийти. Воно дуже м'яке, не липне до рук, з яким дуже легко працювати. Після того беру посудину, яку трішки змащую олією, і переставляю наше готове тісто туди. Накриваємо її тряпочкою або харчовою плівкою і ставимо в тепле місце. Оскільки в нас зараз погана погода, найтепліше місце в хаті – це є біля газової плити. Ставлю його біля неї. Ви в свою чергу можете його поставити в духовку, якщо у вас є режим тридцять-сорок градусів, або поставити її на вищі температури, але відкрити дверку. Я цього робити не буду, мені найзручніше поставити її біля кухонної плити. Залишаємо приблизно на одну чи півтори години, щоб воно добре піднялося, приблизно в два рази. А за цей час давайте підготуємо нашу начинку. Для цього змішую сухофрукти, а саме родзинки та журавлину, і до них буду додавати натерту цедру лимона. Вона зробить нашу начинку дуже ароматною, духмяною, що в результаті буде мати схожий аромат до панатоне. І тепер заливаємо це все міцним алкоголем. В результаті у нас виходить дуже ароматна начинка, яка точно підкреслить вашу випічку. І ось так гарно воно в мене піднялося. Тепер дане тісто ділю на частини. Найкраще його поділити на дві або на три частини, в залежності від величини ваших форм. Я ділю на дві частини. Тепер трішечки присипаю борошном поверхню і починаю розкатувати наше тісто. Чим тоньше ви розкатаєте, тим гарнішим він в результаті вийде. Тепер зверху промащуємо трішечки розтопленим маслом. Не раджу давати багато, оскільки буде важко його скрутити. Після цього зверху посипаємо нашою готовою начинкою. Тут теж ви можете використовувати трішечки рідини, яка у вас залишилася. Проте, як я вже зазначала, вам буде важче його скручувати, тому дивіться за своїм бажанням. А тепер починаємо його скручувати. Робимо це так, щоб він був довший, аніж грубший. Робіть це досить туго і в кінці перевертайте його швом донизу. Тепер з одного боку ми відступаємо приблизно п'ять сантиметрів, а всю іншу довжину ми розрізаємо прямою лінією посередині. В результаті у нас виходить два довгих хвостика. Тепер кожен з них ми будемо окремо закручувати в такий рогалик. Кожен хвостик будемо закручувати в різну сторону. Тобто кожну сторону ми закручуємо в протилежну сторону від центру. Це найскладніша частина приготування. Робіть це акуратно та тісно скручуйте. В результаті у нас виходить ось таких два рогалика, які з'єднані між собою. Тепер один рогалик ставимо на інший, ховаючи оцей хвостик всередину. Тепер беремо форму. І ось тут була моя помилка, я взяла трішечки за маленьку форму, вона в мене на десять сантиметрів в діаметрі та вісім з половиною висотою. Це були найбільші, які були в магазині, але раджу вам брати мінімум одинадцять в діаметрі та дев'ять висотою. Якщо ви хочете їх робити дві штуки, або можете робити їх три, беручи менший розмір. Переставляю наше тісто в форму.
Як вже зазначила, тіста було трошечки забагато, тому я в результаті трішечки його зрізала. Ось такі, получаються у мене дві пасочки. Накриваю їх рушничком і ставлю в тепле місце приблизно на півгодинки. За цей час якраз розігріваю нашу духовку до ста сімдесяти градусів. За цей час наше тісто ще більше підросло. В результаті воно повинно становити три четвертих від висоти форми. Тепер ставимо випікатися при ста сімдесяти градусах на режим конвекції на тридцять сорок п'ять хвилин, в залежності від величини вашої форми та вашої духовки. Мені знадобилось тридцять п'ять тридцять сім хвилин, але у мене також нова духовка, яка дуже добре гріє, тому на двадцятій хвилині я збавила температуру до ста шістдесяти. Вже були досить рум'яні шапочки, а ви дивіться вже по своїй духовці. Перевіряти на готовність потрібно довгою шпажкою, щоб дістати до самого дна, вона повинна бути повністю сухою. Ось такі в результаті вони зараз у нас виходять. Зверху їх не потрібно покривати глазур'ю, а лише посипати цукровою пудрою. І ось вони готові до того, щоб подавати їх до столу. Обов'язково попробуйте цей рецепт, це дуже цікава альтернатива звичайним паскам, їх дуже легко приготувати, на смак вони мокрі і дуже ароматні. Якщо ви полюбляєте такі паски, то обов'язково пробуйте та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. А я чекаю вас до наступного відеорецепту. Всім па-па!